Інститут вивчення війни. Ключові висновки щодо російської окупації від 30 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Російські військовослужбовці, що перебувають на дійсній службі, безпосередньо сприяють мілітаризації та перевихованню українських дітей. Міністерство оборони Росії заявило, що 24 жовтня десантники з 98-ї повітряно-десантної дивізії провели для дітей так звані уроки мужності в Новокиївському центрі соціальної реабілітації в окупованій Херсонській області. Російські десантники продемонстрували дітям сучасну зброю та поділилися особистими історіями та досвідом військової служби. На фотозйомках заходу видно, як десантники навчають дітей збирати та використовувати штурмові гвинтівки. Міністерство оборони Росії стверджувало, що після заходу старші підлітки висловили зацікавленість у вступі до російських вищих військових навчальних закладів. У Новокиївському центрі соціальної реабілітації перебуває 58 дітей віком від 6 до 18 років, які з різних причин залишилися без батьківської опіки, що свідчить про те, що діти, з якими спілкувалися російські десантники, були особливо вразливими. Ветерани та російські військовослужбовці, що перебувають на дійсній службі, часто беруть участь у заходах, спрямованих на мілітаризацію українських дітей.
Наприклад, 23 жовтня газета «Київ Індепендент» опублікувала розслідування, в якому детально описувалася роль колишніх російських військових командирів та діючих солдатів або ветеранів, включаючи колишніх бійців групи Вагнера, у програмах військової підготовки українських дітей у таборах мілітаризації в Росії. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російський уряд покладається на військовослужбовців та ветеранів, які перебувають на дійсній службі, щоб очолити зусилля з індоктринації та мілітаризації українських дітей з окупованих територій. Російські військовослужбовці заохочують та готують українських дітей до майбутньої служби в російській армії, прославляючи війну Росії проти України та ділячись своїми особистими бойовими досвідами. Зусилля Росії з мілітаризації замасковані під освітні ініціативи, часто спрямовані на дітей, які перебувають у вразливому становищі, зокрема тих, хто перебуває під опікою в установах або відвідує так звані табори в Росії, далеко від батьків. Ці зусилля відображають ширшу стратегію мілітаризації особистості українських дітей. Росгвардія, сильно мілітаризовані сили внутрішньої безпеки Росії, поширює свій вплив у школах окупованої України. Регіональне відділення Росгвардії в окупованій Запорізькій області повідомило 24 жовтня, що понад 200 учнів з 1 по 8 класи зі школи номер 15 в окупованому Мелітополі склали присягу Росгвардії. Прес-служба Росгвардії в окупованій Запорізькій області повідомила, що під час складання присяги школярі, цитата, підтвердили свою відданість вірності батьківщині, кінець цитати, і що складання присяги є важливим кроком у формуванні покоління молодих, цитата, патріотів, які прагнуть зробити свій внесок у безпеку та оборону своєї країни. Кінець цитати. Інститут вивчення війни раніше оцінював, що Росія використовує Росгвардію як інструмент правоохоронних органів в окупованій Україні. Збільшення присутності Росгвардії в школах свідчить про те, що шкільні програми та вчителі в окупованій Україні перебувають під дедалі більшою увагою з боку російської держави. Це створює атмосферу стеження та примусу, ймовірно тиснучи на освітян до подальшого поширення наративів, що відповідають російській державній ідеології. Присутність Росгвардії в школах служить подвійній меті – як правоохоронній, так і державному нагляду, а також як механізм індоктринації на окупованих територіях, що додатково готує молодих українців до життя на службі російській державі. Росія продовжує націоналізовувати об'єкти нерухомості на окупованій Україні. Триваючий конфлікт між головою окупаційної влади Запорізької області Євгеном Балицьким та федеральним урядом Росії підкреслює розкол у нав'язаних Кремлем структурах управління в окупованих регіонах. Повідомляється, що голова так званої Донецької Народної Республіки Денис Пушилін причетний до шахрайської схеми з виведення прибутку з металургійного заводу «Азовсталь» в окупованому Маріуполі, що підкреслює, як російські чиновники використовують свою близькість до окупації для особистої вигоди. Федеральна служба виконання покарань Росії створює умови для розширення федеральної пенітенціарної системи в окупованій Херсонській області.
Російські окупаційні суди використовують дописи в соціальних мережах та зв'язки з релігійними меншинами як зброю, щоб покарати українців за діяльність, яка сприймається як підривна, з метою зміцнення соціального контролю над окупованими територіями. Міністерство фінансів Росії схвалило заходи щодо рекапіталізації фондів промислового розвитку в окупованих Донецькій та Луганській областях на суму 1 мільярд рублів, тобто 13 мільйонів доларів, що ще більше створить умови для сприяння видобутку ресурсів та економічної експлуатації окупованих територій.